За що боровся, на те й напоровся. Короче, згорів верес, весь верес згорів. Крушинники, ягоднички. Тут в мене вуликів більш ніж десять, десь вуликів п'ятнадцять. Це їду, дивлюсь, чи не обгоріли. А це де пообгрібав, то дерево не пообгорало. Це все був верес, чорниці. Не знаю. Що не вистачає людям, я не знаю. Короче, ні за звірів, ні за ліс ніхто не думає, ні за що ніхто не думає. Що воно дає, я не знаю. Нафіга його палить? Це капець. Його, звісно, затушили, трошки зупинили, але основа вересовища, тут, де були вересові сплошні такі вересовики, немає. Так обідно, блін. Капець, це все був верес. Я фігею, ягодничок і верес. Дерева попідгорали, це все зараз посохне. Мурашки погоріли. Ой, зайченята по-любому були погоріли, все погоріло, що горить, димить. Піздець. Всі дерева молоді пообгорали, все, їм вже все, наверное. Вся крушина згоріла і по-любому все. Сосна ще може. Ну це все. Блін. Дерево ось було з вуликом обгріблене, то воно не загорілося. Але трошки обуглилося, але все рівно спасло. Але не видно, щоб бджоли летіли. А ти думай, живі вони чи не живі. Ж треба вилізти послухати. Абсолютно все згоріло, блін. Там ще є, у тому місці, там зараз поїду. Там ще один. Тільки що два штуки я не показував, не було настрою. Таке. От такі людишки. Там я бачу, летять одинокі, а тут, тут взагалі не летять. Чого вони, може, я не знаю. О, летять, слава Богу. І що вони вже тут принесуть, як воно все згоріло? Обалдеть можна. Це все був верес. Оце все, оце залишки вересу ось такого. Та капець, блін. Ще так багато тут вуликів.
Аби тут ніхто не запалив, бо воно тут на краю поля, трава в коліна. Їм поки повезло. Ну тут лід, звісно, ще таке ще треба бачити. Нападай, ай, я, блядь, нападають. Я тобі кажу. Оце летять. Таке ощущення, що це молодняк. Там батя трактором диркає. Оце воно. А, блін. Ще одна. Ай, йо, пересити.